Вітаю вас, мої любі близнюки! Сьогодні дивимось ваше передбачення на жовтень 2023 року. І розпочнімо із вашої основної карти на цей місяць. І це цікаво. Проведіть час із тваринами. А знаєте, мені ця карта, вона одразу таку ідею дає про, <laughs> знаєте, як то кажуть, повернення до нашої тваринної природи. Ну, не в поганому сенсі, а в тому сенсі, щоб відпустити якісь певні зажими суспільні, які не приносять, власне, користі. Тобто у чомусь бути таким безпосереднім, як тварина. Це досить таки цікаве повідомлення. Давайте розшифруємо його іншими картами. І візьмемо карту від ще одного оракулу. Зілля. Пам'ятайте практикувати любов до себе. Цікаво. Так, ну, я поки не розумію, як це пов'язано із тваринами, хоча, ні, я розумію, все ж таки, так. Любов до себе, вона може проявлятися по-різному. І коли ви дозволяєте собі бути такою, як ви є, відкинувши якісь суспільні очікування від вас, знаєте, якісь стандарти, оці якісь образи, якісь ролі, які суспільство хоче, щоб ми для нього грали. І коли ми стаємо самі собою, то це також спосіб проявити любов до себе. І мені здається, це може резонувати саме так у вашому випадку. Тобто, звісно, що у всьому є здравий глузд і своя міра, і вищі сили не призивають вас бігати голим, як тварина, вулицею і нападати на інших людей або тварин. Але деякі і насправді більшість із цих суспільних якихось вимог до нас, вони є некорисними, незрозумілими, і вони тільки не дозволяють нам проявляти нашу істинну сутність, наші таланти, так, як ми могли би це зробити без оцих нав'язаних нам стандартів. Я сподіваюся, ви розумієте, про що я говорю.
Любіть себе справжніх, а не образ, який ви створили для суспільства у жовтні. Ось таке я чую наразі. І також помітьте, що тут написано практикувати любов до себе. Це не просто думати про це. Я люблю себе, я не люблю себе. Це практичні дії. І вона тут робить практичні дії, ця відьма. Тобто конкретні практичні дії ви маєте робити, аби попіклуватися про себе, аби вдовольнити власні потреби. Можливо, потреби вашого тіла в першу чергу, бо ми кажемо тут про тваринну природу. Можливо, ви забули трошки, що у вашого тіла також є потреби поїсти, поспати. Таке буває, <laughs> коли ми дуже зациклені на якихось наших людських таких справах, більш інтелектуальних. Тобто також приділіть увагу цьому у жовтні. І у вас будуть, звісно, обставини допомагати вам приділити цьому увагу. І, о, бачите, ну, <laughs> яке співпадіння. У вас тут повний місяць у знаку Лева, і фраза, порада ваша, це будьте дикими, станьте дикими, як дикий лев. Тобто, ну, тут контекст такий, проявити себе поза рамками, якимись правилами, знаєте. Це здебільшого у творчості по знаку Лева, відпустити себе, бути в потоці. Оце про це. І це може бути так, по-перше, про ваше тіло, про потреби вашого тіла, і, по-друге, про цей творчий ваш початок, вашу внутрішню дитину, коли ви можете відпустити себе, погратися без якихось перепон і перешкод зовні. Дуже цікаво. <laughs> Дуже цікаво все складається для вас, любі близнюки. У вас, до речі, ви ж близнюки, і є, багато говорять про те, що ви такий дуальний знак, так, що у вас як дві людини живе в одній. Можливо, у вас одна людина більш така серйозна за досягнення, за певний суспільний статус, а інша оця особистість, вона більш така, як дитина, жвава, весела, вона хоче проявлятися, хоче смачно поїсти, гарно поспати, попригати, побігати, розмалювати стіни в своїй квартирі просто тому, що їй так захотілося. І це якраз, можливо, період, цей жовтень, це період для прояву цієї особистості, трошки такої безпосередньої, дитячої.
Зірка! Ого! Жовтень буде дуже хорошим місяцем для вас, любі близнюки, бо якась ваша мрія має всі шанси здійснитися у жовтні. Якась мрія, будь-яка, яка у вас є, або також, якщо ви мрієте про популярність, про успіх творчий, можливо, креативний якийсь, то також є всі шанси по зірці, що він може настати для вас у жовтні. Десятка мечів. Так. Так. Щось закінчиться і щось розпочнеться. Це дуже абстрактно, я розумію, але десятка жезлів ще й так. Якийсь цикл у вас закінчиться. Причому, знаєте, який цикл закінчиться? Я зараз зрозуміла, по що це все означає. Десятка мечів. Тут вона ще й специфічна така, бо ця дівчинка робить вигляд, що в неї все гаразд. Хоча насправді в ній 10 мечів. І ця дівчинка, вона має забагато обов'язків, але вона продовжує їх тягнути. Тобто, оце такий стан у вас був до цього, коли ви змирялися із якоюсь нереальною кількістю з обов'язків, відповідальності, задач, які ви мали робити, коли ви змирялися із якоюсь дуже болючою ситуацією для вас і робили вигляд, що все нормально. І у жовтні вам вже надоїло, і це вже десятки, після десяток вже кінець циклу. Воно не може тривати вічно. Вам вже це надоїдає все, і ви кажете, годі, досить із мене цього. І ви просто скидаєте ці жезли, ці мечі, і ви проявляєте себе. Проявляєте себе по цих картах, тобто ви висловлюєте врешті своє незадоволення, ви перестаєте робити вигляд, що все нормально, ви скидаєте ці обов'язки і кажете, все, тепер я буду робити те, що я хочу робити. Я буду їсти, <laughs> я буду спати, я буду танцювати, розфарбовувати світ довкола себе і все. Тобто настав вже час скинути якусь певну маску, яка показувала світу, що так все добре, звісно, я маю нести цей тягар на собі, я буду його нести, все вже, годі. Так, і день суда, суд тут. Це дуже важливий місяць для вас, любі близнюки. Старші аркани такі. Важливий місяць, який змінить багато що на краще.
Суд у цьому контексті мені говорить, що ви напрацювали якусь хорошу карму, і врешті справедливість має обернутися до вас лицем. Ви маєте отримати певну добру карму у відповідь на все, що ви вистраждали, на все, що ви робили. Ви врешті можете бути вільними також. Тут люди встають із своїх гробів. Тобто ви можете отримати свободу, певну свободу і вийти назовні, стати диким, проявити себе справжнього, вийти назовні. І також зірка – це карта, як я вже сказала, популярності, публічності. Може, ви завжди хотіли її, але вас не помічали, ваших проєктів, ваших старань не помічали інші люди, або ви самі боялися показатися іншим людям, вийти із цих, як це сказати, вийти за межі власної зони комфорту і показати себе і свою якусь творчість, свої якісь надбання світу. А в жовтні ви це зробите, ви вийдете, і ще й так вийдете яскраво, що просто засяєте, як зіронька. Король Пентаклів. Так, і все це вам принесе ще й матеріальні якісь бонуси, матеріальний достаток. Ви будете впевнені у завтрашньому дні, у вас не буде вже якихось переживань стосовно фінансів, і так само стосовно вашого здоров'я, бо Пентаклі про все матеріальне. Стосовно вашого житла, все матеріальне, що є у вашому житті. Угу. І Верховна Жриця. Ой. Тут у нас Паж жезлів. Так, дивіться, як, слухайте, як воно резонує. Тут було 10, і ви вже загиналися і не могли це нести, а тут один. І він вас надихає, і він вас викликає пристрасть у вас, натхнення, радість. Це новий початок, той, що вам дійсно цікавий, і набагато легше із ним іти, ніж з цими 10. І четвірка мечів. Так, ну, місяць дуже хороший, як я вже сказала, але, звісно ж, не так просто вийти із своєї зони комфорту, тому у вас будуть певні страждання <laughs> будуть цього місяця. Особливо до того, як ви зможете вийти, проявитися світові, показати себе, проявити свою цю безпосередність, своє творчість свою, свою креативність.
У вас можуть бути дуже важкі думки, як же ж я можу це покинути, як же ж я можу показатися людям, я цього всього боюся, як же ж це зробити, власне, може я не боюся, може я хочу, але як це, блін, зробити? І ви можете мати проблеми трошки зі сном через це, бо дуже багато думок. Але дослухайтеся до вашої інтуїції по Верховній Жриці. Дослухайтеся до вашої інтуїції. І ви все зрозумієте тоді. Вона підкаже вам, що вам необхідно покинути у житті і як вам проявити цю свою справжню сутність. Не забувайте при цьому всьому любити себе, любі близнюки. Бо любов до себе, до речі, любов до вас вам підкаже, що вам потрібно покинути і що вам потрібно зробити. Бо, якби, знаєте, коли ми говоримо про любов до себе, то це завжди трошки незрозуміло стає. Але якщо ми уявімо, що, наприклад, ваша кохана людина або ваша дитина, ось ви її змушуєте робити те, що ви змушуєте робити себе. І ось подумайте, чи це ви могли так зробити дійсно з людиною, яку ви любите? Якщо ні, <laughs> то це означає, що це треба припинити робити і для самого себе. І ось любов до себе і дослухатися до власних потреб через інтуїцію, через підсвідомість, це допоможе вам розкритися цього жовтня і досягти дуже і дуже хороших результатів у плані фінансів, у плані реалізації ваших якихось цілей і мрій, і, можливо, якщо ви цього хочете, і у плані публічності, у плані того, що більше людей вас побачить, побачить ваш талант і визнає його. Любі близнюки. Чудовий місяць, насправді. Будьте справжніми, будьте дикими у проявах свого справжнього я, своєї творчості, своєї любові до себе. І тоді цей місяць стане незабутнім насправді для вас, бо по старших арканах він буде мати значний вплив на ваше подальше життя. Що ж, на цьому у мене все. Любі близнюки, якщо вам сподобалось це передбачення, ставте йому лайк, пишіть у коментарях, що ви думаєте з приводу всього цього. І підписуйтесь на цей канал, аби не пропустити мої наступні відео. Бажаю вам всього найкращого! Бувайте, любі близнюки!